Дитяча нутриціологія – це наука про клітинне харчування та вплив поживних речовин, особливо нутрієнтів, на ріст та розвиток дитячого організму, на розвиток та вплив компонентів їжі нього, принципи формування режиму дня, здорового раціону дитини та харчових звичок, а також грамотний вибір та використання нутрицевтиків для збагачення раціону дитини. Знання батьків у дитячій нутриціології дає не лише розуміння причинно-наслідкових зв'язків того чи іншого захворювання чи порушення у дитини, але й дає змогу навчитися регулювати здоров'я дитини безпечними природними методами. Також дає бачення та розуміння, наскільки важливим та ефективним є системний підхід у лікуванні та закласти той міцний фундамент у здоров'я дитини. Важливими нюансами підтримки здорового розвитку дитини є налаштування і режиму дня, і режиму сну, і питного режиму, і збалансованого харчування, яке достатнє по всім необхідним нутрієнтам, та психологічна обстановка в сім'ї та соціальній установі. Основне завдання дитини яке? Звичайно, це рости та розвиватися, а основне завдання батьків – забезпечити дитину надходженням всіх необхідних поживних речовин для його повноцінного зростання та розвитку. Будівельний матеріал та енергію для зростання організм отримує через шлунково-кишковий тракт, тому вкрай важливо спостерігати за станом травної системи дитини, бо саме тут відбувається всмоктування і засвоєння всіх нутрієнтів. Важливо скласти грамотну здорову тарілку для дитини, але ще важливіше, чи зможе травна система дитини засвоїти всі ці нутрієнти. Саме тут починається міцний імунітет, хороший рівень енергії, пам'ять, стан нервової системи, здоров'я зубів і так далі. До дванадцяти років дитячий організм функціонує недосконало, тому що недосконала функція підшлункової залози і нижча ферментативна активність, аніж у дорослого, менша кількість шлункового соку і недостатній рівень соляної кислоти, тобто складніше перетравлюється в діток білок і важливі нутрієнти, наприклад, залізо, кальцій. Також неповноцінний склад жовчі, а саме знижуються її антисептичні властивості, і також перетравлення, сам процес і засвоєння жирів і жиророзчинних вітамінів. Тому основне завдання батьків – забезпечити дитині роботу шлунково-кишкового тракту як основу і цим самим встановлювати і дати змогу організму самостійно вибудовувати всі бар'єрні функції.
Також питний режим повинен бути на постійній основі. Програму підтримки шлунково-кишкового тракту потрібно проводити три місяці один раз на рік. Для кожної вікової категорії програма відрізняється, тому при індивідуальній консультації я надам схему відповідно до віку вашої дитини. Здорова тарілка повинна містити і білки, і жири, і вуглеводи, так як і для дорослого. Обов'язково клітковина, овочі, зелень або ягоди. Режим сну – це база здорового школяра. Важливо, щоб дитина споживала лецитин, який є будівельним матеріалом для школяра, надважливий для учбового процесу, бо сприяє роботі головного мозку. Для дітей я призначаю чудовий перевірений комплекс із залізом, який містить вітаміни групи Б, підтримує імунітет і покращує опірність інфекційним захворюванням, що є дуже важливо для тих діток, котрі дуже часто хворіють. Для дітей одинадцяти-дванадцяти років чудовим є комплекс з двадцяти восьми вітамінів та мінералів, збагачений запатентованою рослинною сумішю. Там є і екстракт брокколі, і моркви, і червоного буряка, і розмарину, куркуми, томату, капусти. Тобто перелік всіх тих дуже важливих корисних компонентів, які зазвичай діти не люблять. Також препарат містить важливі для школяра мікроелементи. Там і залізо, і хром, і йод, і цинк. Підтримка антистресу і зору не менш важлива для зростаючого організму. Про все це та інші препарати, які є доведено ефективними, запатентованими та корисними, більш детально я розкажу при особистій консультації, отримати яку можна за посиланнями, вказаними у описі під відео.